Ми неодноразово про тарифи говорили, і я завжди кажу, що тарифи на електроенергію нічого спільного не мають з економічною доцільністю, обґрунтованістю і так далі. Це виключно політичне рішення. Но сьогодні вже край. Чому? Тому що грошей достає навіть на поточні ремонти. На поточні ремонти, незважаючи на те, що потрібно обладнання купувати і так далі. І якщо тарифи будуть підняті до собівартості, це буде такий різкий скачок тарифів. Я думаю, на це не підуть. Я думаю, буде на якусь частину, може там відсотків на 50, на 60, а може і на 100%. Ну, це все рівно не буде покривати собівартість. Це покращить фінансову ситуацію, ну, значно покращить фінансову ситуацію.